Хай говорить правду.
Ми зараз будемо закликати міліцію, щоб вона навела порядок. Ми проводимо свій пікет і будемо це робити.
Був 9 травня, я був сам.
Шановне товариство, ми розуміємо, власне, моральне обличчя цього призначення. Ми роз'яснювали міліції ці речі. Ми роз'яснювали міліції ці речі, що пан Облещук, який є, власне, для Тернопілля і Тернопільщини людиною, яка є, як був Янукович і Захарченко, так був Сак і Облещук. І Облещук виконував всі вказівки.
Міша.
Тут є доволі багато людей, які приймали участь в Майдані. Це, власне, ті активні люди, які брали штурмом обласну державну адміністрацію і виходили на пікети, де міліція перешкоджала нам. Вона перешкоджала нам, депутатам обласної ради, зайти в нашу будівлю. Вона перешкоджала проводити прийом з громадянами. І, власне, керував всім цим, всіма цими злочинами Облещук.
Заховайся за людей і свисни.
Ми не говоримо вже про кримінальні справи, які відкривалися на активістів Майдану. Їх було доволі багато, і ті справи були практично кожного дня.
Ганьба? Давай будемо ганьба кричати.
Я особисто практично кожного дня відвідував міліцію або прокуратуру, бувши на допитах, які мене допитували, власне, за те, що ми проводили разом з вами ті мирні зібрання.
Угу. А я забула свій.
Тому ми виступали і виступаємо, власне, проти Облещука.
Свій забула, а то чий?
Ми проводимо наш мирний захід.
Ну, то я їй дала його. Їй.
Ми не збираємо не захоплювати приміщень, не робити якихось інших речей.
<laughs> Вона віддала за.
Ми проводимо наш мирний захід, і ми завжди казали людям, які мають претензії до міської ради, до когось особисто.